Шановні українці, в цей тяжкий час ми всі маємо донатити на З С У. Якщо у вас немає можливості просто донатити, то хоча б ви можете прийняти участь і купити товар, якісний товар, якісний інструмент, але всі сто відсотків коштів підуть на З С У. Підуть на створення ось таких пташок умиротворення. Більше пташок, менше окупантів. Це бомбер. Е, я про нього окремо розповідаю в іншому відео, що він собою уявляє. Це вже третя версія бомбера. Е, ми передали вже вісімдесят три пташки умиротворення. Ну, в основному це були тільки дрони камікадзе десятидюймові, які не постачає держава у військо. Тому, будь ласка, донатьте, донатьте, ще раз донатьте. Тепер про товари. Ці товари надав е, магазин UNITRADE. Дякую, Іван. Е, що він надав? Найголовніше, надав плиткоріз Fixtool Hercules на довжину різу метр двадцять. Він вже давно майстрам-плиточникам знайомий, е, рекламувати не буду. Це якісний, шикарний плиткоріз. Простий плиткоріз, простий різ. Що він надав? Зараз дуже е, користуються попитом гравера для майстрів-плиточників, для різу плиточки. Е, Він надав дві комплектації граверів. Е, Старого зразка, бачите, тут хвостовик е, такий класичний, як їм був раніше у помагаторах, і нового зразка. Е, Постачальник е, декларує, що тут трошки більше по довжині якір і трошки більше потужність цього гравера. А все решта залишилось так само. Е, Регулювання обертів, включення-виключення, все те саме. В комплекті йде кейс, в комплекті йдуть кожухи, в комплекті йдуть диски, три цанги, для, два болти для е, дисків і патрон сам, ну, зажимний. Крім того, йде, звісно, для черепашки площадочка. Весь необхідний комплект, щоб відразу почати працювати. Крім того, Іван передав ось такі набори шпателів для силікону. Вони по триста п'ятдесят гривень, але ну, і досить надійна, довговічна тема. Тому чекайте повідомлення на моєму ресурсі TikTok або ресурсі е, Копейка. Ми повідомимо завчасно, коли буде аукціон, і ви зможете допомогти З С У. Крім того, до вашої уваги за найбільший донат віддам ось такі гарні руки ємність від снарядів. Вона повністю герметична, її можна застосовувати як плавзасіб. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!